Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую челендж з рандомними монстрами першого квейку. І в нас секретна мапа другого епізоду, на якій одразу Огр з величезним молотом і його напарник Огр Біллі пробують чинити надзвичайний напад, але я всіх знищую одразу. Давайте просуватися далі. Пан арбалетник отруйний хоче щось протидіяти. Отримає з Widowmaker шотгану. Тут у нас Warlock, давайте туди гранату ще дамо. Ще тут Гремлін літає. Warlock дуже небезпечний супротивник, тому що може підпалити півмапи вогнем, він готовий, напевно, бився з Гремліном. І спаун ще, спаун отруйний, готовий. Набої 127, 152, набої для шоті і вже вихід з левелу, але не думаю, що все буде так просто. Так, дійсно, кажуть, вам спочатку прийдеться поплавати. Ну і знищити оцю гедоту. Забираю ще набої аптечки, і ми будемо просуватися. Тут ще ракета, будь ласка, не забути, тому що стануть в нагоді в нас. Level серйозний, жарти ніхто не жартує, але і ми так само не будемо ні з ким жартувати жарти, тому готую, не знаю. Nail gun, напевно, 200 набоїв, тому що і Одіссея розпочинається. Тут Догіс, містер Некромант, одразу декілька гранат йому в пащеку його негідницьку, і там чинить напад Огр, де він десь за кутом, за рогом. Отримає з шотгану просто в пащеку. Сюди гранату. Декілька гранат, тому що це Ктулху надзвичайно небезпечний супротивник, який може підірвати так само тут трішечки мало не півмапи. Ну і тут, в принципі, ми впоралися з цією кімнатою. Буде потрібен золотий ключ і quad damage. Ми, напевно, заберемо його потім, тому що, в принципі, можна grenade jump зробити, забрати одразу ключ, але давайте просуватися поступово, знищуючи всіх негідників, які є тут, в принципі, на мапі. Набої для шоті. Більш-менш ця кімната, о, потужна достатньо буде. Давайте сюди одразу декілька гранат визначимо хлопчикам. Тут ще лицар. І там ще хтось стріляє, тут ще скрах отруйний. Граната залетіла, слухайте, не треба поспішати. Хлопці, не треба стріляти тут на мапі. В каналізації зачинили стрілянину. 51 хп в мене на рівному місці. Дуже небезпечний лицар, який стріляє, але готовий. Ще вже раз стріляє. Буде готовий, кажу. Де він подівся? Він, здається, дійсно готовий. Що в нас тут? Тут надзвичайна пастка спрацьовує, значить, тут у нас буде armor, який треба буде забрати. Павук! Отруїв! <laughs> Я його не побачив. А оце от у нас кислота. Давайте тут не будемо поспішати насправді, тому що може бути небезпечно на мапі. Тому що хлопці, позаду хтось. Позаду чиниться дійсно потужна атака на мене. І ще один негідник. А, безсмертний. Давай. Зняти безсмертя негайно, він готовий. Немає здоров'я в мене 28 хп на початку левелу, і це насправді дуже важко. Забираю дві аптечки, 78 хп. Треба якимось чином забрати armor.
Насправді. Тут негідник отруїв. Звідки ти узявся? М? Невідомо. Значить, тут спрацьовує пастка. Я забираю armor, хоч щось. Хоч щось в нас буде для того, щоб протидіяти негідникам на цій мапі. Павучок готовий. Значить, ця гидота готова, вибухає. Додаткове ХП, секрет. Чи буде, чи ні, невідомо. Треба тут вижити в основному, тому що вже 50 ХП мені знесли. Ну, місиво таке потужне, як ви можете побачити. Що пан Демон, ми з вами таки не договорили. Пан Демон нічого не розказує, тому що анекдоти про паладінів тут вже ніхто не жартує. А ми просуваємося далі. Тут ще один демон і ще один огор, який, до речі, непогано засандалив мені гранату, але отримав в пачеку просто з Widowmaker shotgun а. Опа, готовий. Так, і на горі Петро на горі і Енфорсер. Енфорсер ще стріляє, Енфорсер готовий. Треба від цього позбутися. Летить одна граната, летить друга граната. Дуже сильно не вистачає мені rocket launcher у. І я сюди гранату за кут, напевно, дам. Хлопці. Що тут в нас? Тут в нас буде пастка надзвичайно. Тут треба дуже обережно діяти. Давайте тому спробуємо перестрибнути сюди-сюди. Пастка все ж таки спрацювала і на горі. Не знаю, Ктулху Кіборг буду називати цього супротивника. Я не знаю насправді, як в Arcane Dimensions називаються нові супротивники. Аптечку не забираю, 93 хп має вистачити, щоб перемогти. Ну і тут павучок усього лише був. Де мені йти? Пішов я неправильно, але я забрав зате набої для нейлгану. Можна, до речі, користуватися пастками, які є на левелах, щоб заманювати у них супротивників, які достатньо можуть бути потужні. Значить, цей готовий. Ключ. І що? Ну, з ключем можна, напевно. Я тільки один секрет знайшов. З ключем можна забрати тут квад і увірватися. Давайте. Пішов врив. Ви готові? Тут усе знищуємо. Спавна, головне не підірвати швидше, чим потрібно, тому що спаун може підірватися. Цього валимо. Далі огр готовий. Забираю набої для шотів, вриваюся в наступну кімнату. Тут стріляю з double barrel у, тут щось відчинилося, біста готова. Далі шалрат готова так само. Вриваюся в наступну кімнату, тут все знищую просто з супер nailgun у. Ну і quad damage завершився в мене. Непогано ми ввірвалися, замочили майже усіх. Тепер що треба робити? Тепер треба пошукати секретики, напевно. Так, тут, по-перше, спаун лишився, я йому, напевно, гранату визначу. Він ще не готовий. От спавні це погані супротивники, тому що, ну, з них, звісно, вилітають аптечки, але вони можуть підірвати тебе. Значить, тут, здається, був секрет. Давайте дивитися, це безсмертя, яке дозволить просунутися, напевно, на цю позицію і просунутися далі по мапі. Тільки дайте, будь ласка, згадати, де мені йти. Слухайте, а мені треба десь сюди, поки працює безсмертя, так само можна влітати.
На усіх негідних супротивників, які будуть тусуватися. Тут у нас ще один spawn, і треба протиснути sequence, знищити оцього мерзотника, відчинити тут, знищити Догіса і попереду знищити шамблера, але безсмертя завершується, і я маю просто якимось чином вижити. Ну, непогано ми йому накидали, в принципі, є вже в нас. Його можна заманити на пастку, він готовий насправді. Було не так вже і важко. <laughs> Тільки армору в мене немає. Де був armor десь на початку левелу? Значить, тут спрацьовує пастка, яку не хотілося би активовувати. В мене 200 набоїв для шоті, до речі. Забираю armor і повернуся на початок. Ні, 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 ні. Там був секретик, до речі, судячи з усього. Я втратив 90% армору, ну, напевно, аптечками я розженюся, і на початку мапи були набої для нейлгану, чи тут? Давайте перевіримо насправді, тому що ми сюди не будемо повертатися. Ні, тут нічого не було, значить, мені треба десь сюди. Ну і все, і набоїв не було. Хотів подивитися набої для нейлгану. У мене 29 гранат, треба їх використовувати, треба десь дістати rocket launcher. Треба знищити шамблера. 72 армору лишається. Ну, шамблера ми сокирою нормально причешемо. Shadow Steel сокира потужна. Забираю аптечку. А що по супротивникам? 69-79. О, ні, тільки не ти. Ти безсмертний негідник, тому що коли в цьому. Слухайте, 70 хп лишив мені на рівному місці. Тут у нас що? Нічого. Дуже темні каземати, і попереду так само в нас буде серйозний двобій. Одразу сюди-сюди гранату, там, здається, spawn був. Так, добре, тут хто? Ця гидота, ще один spawn, і протискаю перемикач. І давайте тут валити насправді, тому що дуже потужний напад чиниться. Це в нас самурай отруйний, він готовий, до речі. І ще один лицар. І ще один зомбі, якого можна знищити таким чином. І ще хтось вижив. Це, напевно, зомбі. Зомбі Біллі, класичний. One more to go, кажуть. Забираю гармати. Протискаю тут перемикач. Sequence complete, а аптечка не потрібна, 40 хп. Відчиняю вихід, і на виході були, здається, набої для нейлгану. А я би їх підібрав. Oh yeah. Ну, непогано ми впоралися з секретним левелом, тільки я ще один секрет не знайшов. Можливо, це був Rocket Launcher, можливо, я дуже сильно пошкодую, але я просуваюся до наступний level. Чому пошкодую? Тому що Rocket Launcher потрібен насправді. Буде нам на левелі, який називається Ebon Fortress. Тут негідника знищуємо, і давайте подивимося, що нас тут очікує. Очікує вибух надзвичайний.
Воно не вибухнуло, подивіться на нього. Є набої, значить, під ліфтом нічого немає. Мені треба просуватися до води. О боже, що зараз розпочнеться? Super Nail Gun дають. Давайте не поспішати тут насправді, тому що може бути напрочуд небезпечно. Негідник що засилає? Не знаю, він застряг там і готовий. На горі огр, і ще один огр стріляє гранатою. Тут ніхто поки що не з'явився. Ми просуваємося до палацу. Тут десь негідник тусувався. Не бачу там нічого, на жаль. Так, nail gun, павучок. Спокійно, хлопці, не видно ж нічого. Павучок готовий. Хтось кричить. Пірнаю в воду. О, то тут багато секретів у нас. Тут, по-перше, тут щось буде. Чи це секретна область? Це початок левелу. Цікаво. Давайте під водою ще подивимось. Значить, тут підйом на гору, тут нічого не буде такого. Ну і хпшка є маленька. Значить, мені, власне, треба десь сюди, через чорну браму проходити. Цей готовий молодик. Тут у нас що? Гремлін. Ще скрах отруйний причому. Скрах лежить. Гремлін ще живий. Гремлін готовий. Так, біста буде сюди застрибувати. Якщо застрибне сюди, то буде проблема у нас невеличка. Чому? Тому що біста може дуже рішуче зносити armor. Там ще догіс. Сюди, напевно, гранату визначаємо. Причому я, напевно, дам гранату сюди і сюди. І сюди одразу. Що тут у нас? Тут у нас, здається, вогнеметник був. І ще хтось. Цей хлопець з кислотою. Це так само вогнеметник, він готовий. Дуже багато набоїв. О боже, що тут починається? Вибухи надзвичайні, мене отруїли з арбалету. Скорпіон дуже небезпечний, до речі, тому що зносить там мало не все ХП, яке в тебе є. Я вибрався з води нарешті, це шанс зробити сейф. 88 хп, Rocket Launcher нарешті видають. Вас не вистачало, панове. Ну, в принципі, ракети є, я їх забираю. І давайте тут не облажаємося зараз. Чи вони будуть битися між собою? Сподіваюся, що будуть, тому що по набоях в мене так само біда. Переміг, звісно, шамблер, але з шамблером не буде питань, тому що ми можемо мансити навколо нього і стріляти з Widowmaker shotgun у. Негідник готовий, забираю аптечку, забираю armor, в мене є rocket launcher. Хлопці, невеличкий подаруночок летить вам на Різдво. І тут перемикач, який що робить? Чекай. Невідомо що. Повернувся і на чому зупинилися? Зупинилися на тому, що невідомо, що тут в темноті. Я протиснув перемикач і щось відчинилося. Ну, Догіс з'явився, наприклад. Набої для шоті. Скільки їх? 142. Набоїв по nail gun у не дуже багато. Давайте ми профілактично сюди, профілактично сюди. Якщо там хтось був, то їм буде не переливки. Спаун одразу нападає. Слухайте, це... Ну, він десь втік, я сподіваюся, він не буде за мною полювати. Огр падає на дупу, йому вона більше не знадобиться. І тут серйозно в нас делегація, так само дві гранати летить. Огру в пащеку просто, ще одну гранату, будь ласка. Сподіваюся, йому зайшло. Невідомо, це Чую, що спавна, чую когось дуже неприємного. Здається, тут на горі. Давай сюди гранату. Ох, слухайте, там щось почалося. Хлопці, почалося чи ні? Невідомо. Ну, певно, почалося. Давайте дивитися дійсно на гору, щоб не потрапити в погану ситуацію. Ми на горі, до речі, на верхньому поверсі. І тут напад горгуль надзвичайний і отруйні скраги ще щось хочуть протидіяти. Тут усі готові, там некромант клятий, негіднику треба заслати ракету, а він готовий вже, слухайте. То, напевно, мої гранати спрацювали. Що тут у нас буде? М? Скорпіон, надзвичайно потужний супротивник, який готовий. І тут, нарешті, я знаходжу щось на кшталт секрету. Велике ХП це буде нам допомогою, насправді, на цьому левелі. Тут 4 секрети. Біста зараз небезпечно, тому що треба її стримати якимось чином. Вона все ж таки пробила мене, і в нас неприємності, тому що біста і мінотавр мене затискає. Біста де поділася? Біста ще жива, подивіться на неї. М? Вам ракету, напевно, профілактично так само. По ракетах 50 ракет, слухайте, треба стріляти не хочу. Тут буде золотий ключ потрібен, і з ракетниці ми зараз тут все будемо причесувати. Павучка, наприклад. Бісту наступну, ще дві ракети. Будь ласка, все, вона готова. Ракет дуже багато накопичилося. Позаду. Пастка надзвичайна. Де? Що? О, Ктулху, там безсмертя боронить. Безсмертя нам знадобиться тут, щоб затусуватися. Декілька ракет по Ктулху. Я отримав, слухайте, тут не можна було damage отримувати. Ктулху готове. Так, тут Гремлін отримає ракету так само в лице просто. Воно йому більше не знадобиться на цьому левелі. Забираю всі набої, забираю безсмертя і тут, напевно, можна якось на ліфті протиснути перемикач. І це кислота, до речі. Це. А, я пам'ятаю цей момент. Тут quad damage, до речі, треба його забрати. Blast Belt, що я з ним дістаю. Сюди треба сандалити ракети, поки я безсмертний. Безсмертний я не буду вічно. Але ракети хочеться сюди засандалити, насправді. Хочеться звідси вийти і вижити просто. Позаду. Ще працює в мене quad damage, я не знаю, де я. На ліфті піднімаюся, сюди ще ракету профілактично. Ну, непогано пройшло, насправді, могло би бути гірше. Quad damage все ще працює, значить, ми можемо знищити всіх супротивників, які лишилися на левелі, і тут ще хтось. Містер Гремлін хоче щось протидіяти і готовий. Я не знайшов жодного ключа, і тут клятий некромант хоче щось протидіяти, що йому летить декілька гранат, і постріл шоті його знищує всю негідницьку діяльність. Тут ще один quad damage. Як його дістати? А оце питання в нас нагальне, слухайте, туди можна якось потрапити. Давайте подивимось, насправді. Супротивників ще тридцятник лишається. Тут якийсь пайлер, тут можна буде впасти. Тут, о! Перемикач, який відчиняє Тут перехід, насправді. Давайте забираю quad damage, тільки не spawn. Я не забрав набої, плювати, тому що головне зараз зрозуміти, де мені йти. А де йти невідомо, тому що я пропустив ключ. Позаду нікого. Ну і не знаю, не дуже хороший момент. Я пам'ятаю, що треба було в вежу затусовуватися за допомогою містка і, власне, там, де були шамблери. Це я пам'ятаю. Тут хто? Тут нікого. Я тут всіх причесав, quad damage просто злито, насправді. Тут можна вистрибнути, можна тут пройтися. Чи тут я був? Тут я був, насправді. Quad damage я злив. Просто злив. Тихо, тихо, спокійно. Значить, що тут? А, тут платформа висувається. Власне, вона мене проведе. Тан-тан-та-та-тан. О, там на горі ще шамблер, до речі, живий. Ракету туди. І мені треба буде сюди перестрибнути, щоб забрати ключ, правда? Правда? Вам сокирою? Як він мене так вбив, слухайте? М? Сокира має його стримувати. Там, напевно, щось заважає нашому просуванню. Він на горі, слухайте, негідник, ще йому ракету. Давай сюди. Він на горі. Він отримає шоті, отримає шоті, отримає шоті, отримає ракету. Він готовий. Тут кислота. Значить, тут Догіс. Догіс отримає гранату, я роблю сейф, напевно. Тут треба якимось чином відчинити. Яким чином? Чарівним чином. Відчиняємо, забираємо срібний ключ, забираємо armor. Вже стало легше. На платформу, будь ласочка. Платформа доведе мене до туди, де треба, доводить. 100 хп і я просуваюся далі по мапі. Значить, срібний ключ. Відчиняємо Ктулху одразу чинить напад. Ну давайте декілька гранат визначимо. І ще одну від кота. Там вибух надзвичайний, там хтось не дуже потужний, щось на кшталт некроманта, судячи з усього. Ктулху готовий. Велика аптечка, чи треба сюди стрибати? Я тільки один секрет знайшов. Тут у нас, слухайте, спаун, що не дуже добре. Ще гранату, будь ласка, щоб спавна позбутися. І тут біста чинить напад так само. Ракет стає вже менше, до речі, що треба помітити. А тут буде серйозний захід нагору, слухайте, давайте не будемо поспішати з ним, тому що тут є перемикач, наприклад, який висуває, відчиняє перехід. Ні, нічого він не відчиняє. Давайте дивитися. Я пам'ятаю, що на горі, по-перше, скорпіон. Пам'ятаю, що на гору тут дуже важкий захід, там шамблер, судячи з усього, має бути. Тут лицар дуже потужний, тому що стріляє вогнем, антипаладін, Black Guard називаємо його. Black Guard Джеронімо.
Отримав декілька ракет просто в лице. І з Відоумейкеру ще отримає. Стрибнув і навернувся. Достатньо смішно. І що в нас попереду? Попереду зачинено, бар'єр відчиняється в іншому місці. Напевно, десь ось тут. Що по секретах? По секретах борода, слухайте, якась. Не можу на цьому левелі нічого знайти. Я їх, напевно, всі вже попропускав. Давайте більш уважно дивитися, напевно. Смолоскипи усілякі можуть бути, ще щось, якісь секретні стіни. Огр, наприклад, може бути, але він не секретний, він такий звичайний. Він готовий. Протискаю перемикач, роблю сейв, готую Super Nail Gun і помираю просто в цій локації. Просто помираю, слухайте. Тому що тут оцей негідник. Значить, два шамблери. Цей негідник готовий. Значить, шамблер цей буде готовий, але великий шамблер. А, ну цей ще, боже мій, ну тут треба казати ГГ, в мене 1 хп. До побачення, друзі. Забираю аптечку, ще живий якимось чином. Набої. Та ще є трішечки порох в порохівницях. Ну і що, і тепер цю квіточку треба причесати, я не знаю. Ну роблю я сейв, на 3 хп це погано насправді, я сюди увірвався. Давайте завантажуватися чи ні. Нема набоїв взагалі, є шоті тільки. Ну я стріляю по шамблеру, якщо він влучить по мені, то мені кінець насправді. Там ще хтось з гранатами. Сандалить їх, причому неймовірно, шамблер готовий. Ну, тут я вже зроблю сейф, але огр з дуже великою патерицею, і якщо тільки він дасть з неї, то буде мені кінець насправді. Я виживаю якимось, не знаю, чарівним чином на цій мапі, забираю аптечку, і тут що в нас? Sequence? А буде супротивник? Звісно, буде. Зараз хтось вискочить і мені кінець просто. 28 хп. Ніхто не вискокує, ну і звісно, я вдаряюся головою. Треба йти на початок левелу і шукати секрети і аптечки хоча б, тому що тут пройшло все не дуже вдало насправді на цій мапі Ebon Fortress. І достатньо важко було. Давайте я просуваюся. Ще не треба забувати, що тут десь присутні спавни. Тут ще є аптечка. Як туди потрапити, я не маю поняття взагалі жодного. І по набоях ви самі бачите, що в нас борода. Можна спуститися сюди. Це, здається, приведе до левелу з кислотою. В кислоті точно має бути секрет. Так, ми на нижній поверх. Тут ще маленька аптечка. Я на початок левелу все ж таки вискочив якимось чином. Яким чином, спитаєте ви, чарівним чином, відповім я. І що тут ще можна знайти? Ще одну аптечку, наприклад. Застрибнути в каналізацію, в якій в нас очікує тут ще негідник. І тут ще лицар, який отруйний достатньо. Він отримає шоті, він готовий. Ми не всіх ще причесали на мапі. Спаун. Гранату йому одразу. Спаун нападає на лицаря ще одного. Тут щось вибухнуло. А, тут ще лицар, який боронить ключ. Тут ще буде ключ у нас.
Цікава ситуація. Настрибує на мене, готовий. А нафіга мені ключ? <laughs> Таке питання нескромне в цій локації, якщо я вже до виходу дійшов. Я, напевно, пропустив якось момент з ключем, ну давайте шукати, власне, тому що цікаво, у нас блуканина відбувається. Спаун позаду. Не бачу його. Хтось помер на мапі, тому що я чув, що меч впав. Спаун готовий. Добре. Працюють механізми якісь надзвичайні. Тут щось на кшталт ліфта. Ні, тут просто вихід. На початок мапи. Замочені майже всі. Давайте поступово знайдемо золоті двері, в них заскочимо. А може на мапі два ключі? Цього бути не може просто. Що тут, наприклад? Тут якась текстура невідома. Значить, тут ми вривалися, всіх мочили. Сюди заскокували в нижній поверх, це був секрет, судячи з усього. Далі, перехід номер 1, перехід номер 2. Наприклад, перехід номер 1. Веде нагору. Давайте сюди сходимо. Тут ще є аптечка, це балкони. Спуск вниз, ліфт. Наприклад. Мені здається, перехід номер 2 треба було шукати. Тут тому що ліфт, на якому я спустився, власне. Ще раз назад. Нащо потрібен золотий ключ? У золотому ключі, напевно, секрет надзвичайний лежить. Хотілося б його дістати. Тому на ліфті сюди і на фортеці ми просунемося по тих сходах. А тут в нас, власне, такого і немає. Тобто я куди би не пішов, я приходжу все одно до золотої брами, судячи з усього. Тут кислота. Чекайте, нащо мені потрібен золотий ключ? Цікаве питання насправді. Можна було тут перескочити, до речі. Ну і невідомо, на що потрібен золотий ключ. Тут нічого. Тут секретного левелу вже немає, ми його пройшли, тому що. Рішуче причому, попрошу помітити. Тут. Ну, вихід номер 1, вихід номер 2. Не знаю насправді. Ситуація непогана, але питання по набоях в нас нагальні. Бо їх немає просто. Їх просто немає. Добре, давайте тоді на цю частину левелу я протусовуюсь. Ще четверо супротивників, до речі, живі на мапі. Там я забирав, здається, срібний ключ. Тобто там, де був шамблер, і ми з ним билися. Там було важко достатньо. Тут ще раз все огледіти. Давайте подивимось. Значить, тут каналізація. Тут я забирав срібний ключ, відчиняв перемикач. Срібним ключем я щось так само відчиняв. Тут щось може бути на кшталт секрету. Зберігаюся, стрибаю донизу. Секретна область з костюмом, який дозволяє гуляти по кислоті, власне, стане в нагоді. Тому що я ще сюди заскочу, напевно, з вашого дозволу. Я Heavy Armor потужний підбираю. Тут нічого немає.
Де був потрібен золотий ключ? Ну, будемо шукати. Значить, це вже зали ведмежі, назвемо їх так. Тут набої для нейлгану. Тут що? Нічого такого не бачу. Смолоскипи? Тут щось може бути. Ні, тут нічого немає. Напевно, тут вже був секрет якийсь. Ну, по стінках можна дивитися, можна йти взагалі вже з левелу. Насправді, тому що ми хоча б якісь я набої дістав. Тут що в нас буде? Маленька аптечка, яка знадобиться, та й все. Я не можу зрозуміти, на що потрібен золотий ключ, якщо я level вже пройшов. Напевно, він десь є присутній на левелі і там якийсь надзвичайний секрет з набоями. Ну, не знаю, на цьому ми level завершуємо, і 24 секретів 76 четверо вижило на цьому левелі. Так, чи п'ята мапа остання? П'ята мапа Wizards Manse не остання. Тут будуть візарди робити манси надзвичайні. Ну, насправді Manse Mansion, напевно, мається на увазі. Маєток візардів, маєток чаклунів. Її підемо вже наступної серії. Дякую за увагу і побачимось, шановні друзі. Продовжую квейк рандомних монстрів. Потужно достатньо в нас виходить. Не всі секрети відшуковую, але в принципі живемо і в принципі непогано. Дякую за увагу, до побачення.